У Дашаватарі перші п'ять аватарів давали свій даршан на короткий час і незабаром зникали. Їхня поява і зникнення були дуже загадковими. Наступні три аватари народилися і жили у фізичних тілах. Їхнє народження, дитинство і життя спостерігали багато хто. Вони народилися в дуже могутніх людей або кланів і за час свого перебування тут проявили кілька великих чудес. Дев'ятий аватар Садгуру є дуже особливим, народжений і проживає у прихованості. Смирення, внутрішня трансформація і повне самозабуття в премі Бхагавана. Його уроки для світу проникають у свідомість набагато глибше, ніж будь-коли раніше. І не про зовнішню трансформацію, а про занурення в серце сердець. Привести всіх без винятку до усвідомлення своєї атми, параматми й унікальних, вічно люблячих стосунків між ними. Садгуру всіляко допомагає світу просуватися цим шляхом повно само- і богореалізації. Він викладає найважливіший урок, що тільки зовнішнє знищення демонічних сил не призводить до вічного миру. Внутрішній стан має бути перетворений на божественність, де Бхагаван – це все, що залишається всередині та зовні. Цей внутрішній стан необхідно постійно підтримувати у вогні Бхагават Преми. У цій постійній люблячій чистоті і завзятості людина досягне невинності та пурна шаранагаті. Під час появи Бхагавана на землі його завжди недооцінюють і не помічають. Люди думають, що його божественність – лише перебільшення, його чудеса – обман, а його любов – брехня. Але після того, як він зникає, всі починають шкодувати про те, що не побачили його істину, коли він посміхався і стояв перед ними. Тоді вони схиляються перед ним і будують місця поклоніння в ім'я його. Подивіться на більшість сучасних релігій. Усі поклоняються минулому, забуваючи про те, що Бхагаван вічний, що він завжди поруч, що він приходить знову і знову, щоб бути зі своїми коханими. Поки люди тут, Бхагаван завжди буде тут. Дорожіть своїм життям, дорожіть часом, який у вас є, щоб любити його. Дорожіть ним, коли він ходить по землі. Відкрийте очі і побачте його, яка частина Всесвіту не містить його. Але люди не бачать його всюди.